Сьогодні я пропоную вам разом зі мною виконати техніку простукування. Дана вправа допомагає заспокоїтися, зменшити рівень стресу та покращити психологічний стан. Ми починаємо простукувати зовнішнє ребро руки від 10 до 15 разів. Постукування має бути комфортне. Далі внутрішній край брів, зовнішній кут ока. Тепер під оком, під носом, над верхньою губою, центр підборіддя. Тепер ключиці. Під пахвою робимо постукування. І переходимо до наших пальчиків. Починаємо з мізинчика, робимо постукування 10-15 разів. Безіменний, середній, вказівний, великий палець. І знову ключиці. Вправа виконується два кола. Дякую, що були зі мною та знайшли час, щоб попіклуватись про себе. Бажаю вам спокою, гармонії та внутрішньої сили.